Ранкове бадьоре дихання для сил і натхнення. Сідайте на стілець, можна в позу по-турецьки, можна виконувати стоячи. Робимо вдих, надуваємо живіт кулькою. І видих, обережно здуваємо. Ще декілька вдихів і видихів, активуємо діафрагмальне дихання. Дуже ніжно, лагідно до себе. І тепер руки вгору вдих. Опускаємо на плечі видих, лікті в сторони, паралельно підлозі. Вдих, тянемося грудьми вперед, лікті заводимо назад. І на видих навпаки руки вперед, спину назад скругляємо. Вдих, видих. І потрошку починаємо розкачуватись, набирати швидкість, будьте до себе уважні, бережні, але в той час спробуйте трошки активувати себе більше і рухатися разом зі мною. Вдих, видих носом. Опускайте руки, встигайте відпочити, розслабитися. Пару вдихів, видихів для заспокоєння. І продовжимо. Вдих, знову витягуємося вгору. Видих, опускаємо руки на плечі. Вдих, лікті вгору, видих, опускаємо вниз. Починаємо знову повільно. Додаємо дихання животом на вдих, на видих розслабляємо його. Знову обирайте той ритм, який вам зараз доступний. Звичайно, ви будете відчувати більше сил, можливо, тепло вже стає, можливо, легке головокружіння, також це нормально. І з цікавістю, бадьорістю просто рухайтеся далі. Якщо можете, то разом зі мною набирайте швидкість. Дихаємо носом. Видих, знову опустіть руки. Розслабте плечі, можна трошки ними потрусити. Здобудьте розслаблення. Є напруга, завзятість, виконання вправи і обов'язково буде розслаблення. Обов'язково ви здобудете час перепочити. І наступна вправа. Вдих, руки нагору, знову на плечі. Лікті у нас в сторони, і ми зараз будемо обертатися, прокручуючись на хребті. І на кожен поворот ми робимо видих носом. Обирайте свою швидкість і починаємо.
І видих. Опускайте плечі. Можете заплющити очі, зробити повільний вдих, відпускаючи видих. І ще один вдих носом. І видих ротом. Відчуйте, як у вас з'явилися сили, бадьорість, натхнення, рішучість зробити цей день пречудовим. Най таке буде.